Добрий день, малята! Ви вже добре знаєте, що вітатися можна по-різному. Привітайтеся зі мною, як лисички. А тепер як мишенята. А тепер як ведмедики. От молодці, справжні артисти! Ви знаєте, хто такі артисти? Артист – це людина, яка виконує які-небудь ролі звірів або людей, зображає когось, виступає на сцені. Як ви вважаєте, чи може дитина така, як ви, бути артистом? Так, ви теж буваєте артистами, коли на святах, під час ігор зображаєте різних звіряток або ще когось, розповідаєте віршики. Я вас познайомлю з оповіданням, яке називається «Артист». Послухайте його і скажете, чому Андрій Коцюбинський дав йому таку назву. Заліз Максимко на клена, вмостився на гілці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить. Артист. Але бабуся не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога. Максимку, йди-но сюди, нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи поскрикочу, як сорока. І справді скрикоче, куди тій сороці. А бабуся своє: онучку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко, ось покукурікаю трішки. І кукурікає. Бабуся вкотре гукає: допоможи сестриці дровиць занести до хати. А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помемекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе: Максиме, ходи-но вареники їсти. Максимко хутко злазить із дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немов би копитами коник. Цок-цок-цок.
За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників, гора, та смачні ж. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше: «Розумничок, слухняний онук». Дітки, ви зрозуміли, чому оповідання називається «Артист»? За що і чому Максимка назвали артистом? Що він міг робити дуже добре? Як ви вважаєте, чи добре чули Максимкові вуха? А чи добре чуло його серце? А як ви гадаєте, дітки, чи зрозумів Максимко, чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше, розумничок, слухняний онук? Запам'ятайте таке прислів'я: вмієш їсти, вмій і зробити. Малята, ви запам'ятали, як називається оповідання, яке ви слухали? Розумнички! Гарного усім дня! До побачення!